Розкажи більш детальніше про комплекс генетичних стійкостей у гібрида ДІПЛО.
ДІПЛО є результатом нового генетичного відбору, адже демонструє виняткову адаптивність до умов вирощування та високу стійкість до стресових факторів. Основою цього є комплекс генетичних стійкостей до жовтого вірусу турнепсу TOV, генетичної стійкості до розтріскування стручків та генетичної стійкості до фомозу на основі гену РЛМ7. Також ДІПЛО характеризується високою польовою толерантністю до вертицильозу.
Так а чому це так важливо?
Вище перераховані характеристики забезпечують високу пластичність в умовах короткоротаційних сівозмін, адже площа озимого ріпаку з року в рік в умовах України збільшується.
Розкажи про особливості азотного живлення даного гібрида.
Завдяки генетичним стійкостям до основних хвороб ДІПЛО демонструє високі показники засвоєння азотного живлення як в умовах високого, так і низького фону.
Як він реагує на терміни сівби?
ДІПЛО характеризується надзвичайно потужним осіннім розвитком. За рахунок кореневої системи, яка в перших 45 днів вегетації може досягати глибини 180 см, дає можливість активному наростання як надземної, так і підземної маси. Відповідно, ми маємо більш ширше вікно можливостей в термінах посіву в конвеєрі, і фактично посівну кампанію ми завершуємо ДІПЛО навіть по таких нетипових попередниках, якими може бути соя.
Як даний гібрид реагує на пізні терміни посіву?
Завдяки потужному розвитку кореневої системи ДІПЛО за перших 45 днів осінньої вегетації може розвивати кореневу систему, яка проникає на глибину 180 см. Завдяки даним ознакам ДІПЛО є еталоном осіннього розвитку і, відповідно, за рахунок цього є дуже придатним для пізніх термінів посіву.